Привітики!
Привітики! Збираєтесь у компанії друзів і не знаєте, як зробити вечір цікавішим?
Тоді гра «Глибокі питання» саме для вас. Сьогодні розповімо, як у неї грати. Це весела гра для компанії, яка допоможе краще пізнати одне одного, посміятися і навіть трохи ризикнути. Головне – бути чесним і готовим до неочікуваних відповідей. В коробці ви знайдете сто вісім карток з питаннями різного ступеня провокативності, рулетка, яка обере вам рівень хардкорності питання, і жетони для голосування.
Мета гри – відповідати на запитання і голосувати за того, хто найкраще підходить опису.
Перед грою ви розподіляєте, яким номером будете у грі. Кожен отримує жетони для голосування від одного до семи в залежності від того, скільки вас грає. Свій номер ви можете обрати за годинниковою стрілкою або рандомно. Розкладіть картки на три колоди за рівнем складності: зелені – легкі, жовті – середні, червоні – глибокі питання. Перший гравець, він же ведучий, крутить рулетку, яка визначає колір картки. Якщо випадає на синє поле, всі гравці випивають по шоту, а якщо ви обрали варіант без напоїв, тоді просто крутите ще раз. Далі бере картку відповідного кольору і зачитує запитання, наприклад.
Хто з гравців найбільше романтик у стосунках?
Починається таємне голосування. Всі гравці передають ведучому жетони з номером гравця, який, на їхню думку, найбільший романтик у стосунках, і той оголошує результати.
Два, два, ти. Гравець, який отримав більше голосів, випиває штрафну або виконує завдання від інших гравців.
Після першого раунду жетони знову повертаються до гравців і ведучий змінюється за колом.
Важливі моменти. Голосувати можна навіть за себе, і ведучий теж бере участь у голосуванні.
Грати можна до тих пір, поки вам не набридне або ж поки не закінчаться картки.
Перед грою ви маєте вирішити самостійно.
Гравець, за якого віддали найбільше голосів, виграв чи програв.
Програвший виконує бажання, визначене іншими учасниками. Ось так просто і весело можна провести час з друзями.
Спробуйте зіграти в глибокі питання і діліться з нами своїми враженнями в коментарях.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал.
І до нових зустрічей!